Прадідусі воїни пережили своїх внуків, які загинули від рук путінізму, боронячи Україну. Сі, по суті, зігнав йому масовку, Сі Цзіньпін зробив йому дійство, аби Путін не виглядав зовсім уже лузером в цьому світі. Тривання Путіна у владі закінчиться демонтажем самої Росії, але демократичного інструменту для зміни влади ми не маємо. А ресурсів в Україні не вистачить, щоб оце сиділо роками після завершення своєї каденції і не допускало нових демократичних виборів. Вітаю, друзі! Назвав цей сюжет «День викраденої перемоги і невикраденої Європи». Тому що 9 травня Україна трошки по-воєнному відзначила День Європи. День скорботи і примирення, День перемоги 8 травня, також скромно і по-воєнному. Але 9 травня – це ж Пабєдобєсіє. Хочу нагадати, що 7 мільйонів українців воювали в лавах Червоної армії, не кажучи вже про сотні тисяч партизанів, які, якщо й не воювали за Червону армію, то воювали проти нацистів. Але і партизанський комуністичний рух був величезний. Хоча деякий націоналістичний рух совєти, як завжди, приписали собі. Зокрема, молодіжну націоналістичну організацію «Молода гвардія» на Донбасі. Олег Кошовий жив у моєму рідному Каневі. Це прізвище його відчима. Відчим був заприсяжений членом ОУН. Старі оунівці в Каневі знають про це. Тим більше, що потім Фадєєв, який все це переписав на радянський лад, і як вони переформатували ту ж матір Кошового і ще батьків загиблих молодогвардійців. Тобто навіть молоду гвардію Росія вкрала. Але головне, що вони вкрали в нас День перемоги своєю агресією. Тому що, коли ми маємо такі жертви, І такі подвиги, які здійснюють щодня українські військові. Друга світова давно в свідомості українців пішла в тінь. Вона стала лише історією. Хоча ще поодинокі ветерани цієї війни живі, поодинокі свідки цієї війни живі, але і їм не дуже хочеться пригадувати ці сумні дні Другої світової, тому що вони оббрехані путінізмом. Ми дожили до ситуації, коли дідусі пережили своїх внуків, дідусі-воїни, прадідусі воїни пережили своїх внуків, які загинули від рук путінізму, боронячи Україну. Така от гірка правда. Тому радянського дня перемоги в такому, руському ізводі, путінському ізводі, форматі ніколи в Україні ніхто святкувати не буде. Звичайно, що є один фактор, який свідчить про людяність українців. Могили воїнів навіть в найбідніших селах, де полишалося, може, 5, 7, 10 жителів, все одно не занапащені, а під 9 травня в багатьох селах і містечках могили воїнів трошки підчистили, прибрали, поклали квіти, та й по тому, бо ці радянські могили заступили нові могили українських героїв. І це болить, звичайно ж, більше, ніж боліло за Другу світову. Друга світова відболіла, а ця буде відболювати нам десятками років. Російська агресія. Тому День Європи мені трапився серед стрічки новин фото, де Петро Порошенко розмовляє з Робертою Мецолою. І він пише, що тільки вчора ми були разом в Берліні на саміті християнських демократів, а сьогодні ми вже в українському парламенті. І це прекрасно, тому що голова Європарламенту їде в Київ на День Європи. У багатьох містах давно вже звичними стали поряд з українським прапором прапор європейський.
І дуже символічно, що вчора Київрада нарешті проголосувала проспект Правди, газети Правди Совкової, перейменувала в проспект Європейського Союзу. До Дня Європи прекрасно. Одесити теж зробили свій внесок. Ця скандальна, вічно конфліктна площа, яка називалась Катерининська, віднині називається Європейська площа. І одеситам це подобається. Тому що Одеса з Європою була завжди, а з Катериною не завжди. <laughs> Особливо Катериною II. Тому, коли ми говоримо про відновлену Європу, чи не викрадену в нас Європу, то якраз сам Путін своїм абсолютним ідіотизмом в цей день довів до кожного українця, хто ще спромігся десь залізти через VPN і подивитися московський парад і все, що ніс цей придурок там. Це, звичайно, на голову не натягується, тому що, врешті-решт, те, що до Путіна мали приїхати лідери Лаосу, наприклад, Куби, ну, сказати, що ці країни, Кабо-Верде, здається, що ці країни внесли просто визначальний вклад в перемогу в Другій світовій, це просто розсмішити коміка. Для того, щоб хоч якось прикрасити кампанію для Путіна, кажуть, Сі Цзіньпін придумав схемку і нагнув середньоазійських лідерів під річницю створення Євроазійського економічного союзу зігнати цих міні-авторитаріїв чи авторитаріїв на мінімалках, зігнати в Москву. Навіть Лукашенко там опинився. Лукашенко, який відбрикувався, кажуть, що він знову з песиком там з'явився своїм білим неповторним. <clears throat> Але вся комедія в тому, що <clears throat> це все дійство в Москві, а багато хто з таких медійних осіб каже, що наскільки ганебного параду вони ще не бачили. Скромним представництвом всяких технічних засобів. Ну і тому я не дивився це огидне дійство, я лише почитав думки тих, ну, навіть опонентів, на яких зважаю інколи. І зрозумів, що, по суті, все, що вчинив Путін і з інавгурацією, і з цим парадом, це все здування презерватива, здування кульки.
Путін вже ніхто. Скільки б він не пижився і не тужився, він вже ніхто. Сі, по суті, зігнав йому масовку, Сі Цзіньпін зробив йому дійство, аби Путін не виглядав зовсім уже, лузером в цьому світі. Але перед Сі, в ході його візиту в Європу, теж відкрилося дуже багато привабливих сторін Європи. І в цьому сенсі, скільки б ми не говорили про ритуали, які Москва там розігрує, інавгурації, паради, ці абсолютно психічні атаки на українські порядки бойові ці дні, спроба прихопити Часів Яр до 9 травня, ну і тому подібне. Все це убоге, і це все здування. Тобто суть існування нинішньої Росії в тому, щоб сповзати в прірву якомога повільніше. Вони всі, хто сидів на інаугурації, було чітко видно на їхніх пиках, що вони розуміють, що вони всі загнані заручники Путіна. Путін цією інаугурацією їх остаточно перетворив у своїх заручників, і вони з цим змирилися, бо в них виходу іншого немає. Якщо вони спроможуться на якийсь демонтаж путінізму, то тільки за відмашкою Сі Цзіньпіня. І мені здається, що якраз Сі Цзіньпін вивіряв цим візитом в Париж можливості для того, щоб дати відмашку китайській партії в Росії на демонтаж Путіна, на заміну Путіна на якусь технічну сіру фігуру, чи то Мішустіна, чи ще кого. Бо інакше тривання Путіна у владі закінчиться демонтажем самої Росії. Не путінізму, а самої Росії. І, здається, на цьому параді, на мордяках багатьох присутніх читалося це. Відчуття безвиході і, я б сказав, відчуття Гааги. Не лише для Путіна, а для десятків організаторів цієї російської агресії проти України. В Росії починають розуміти, що за путінізм доведеться заплатити дорого.
І скільки б вони не пижилися, не виводили цих своїх уніформованих на Червону площу, це все сповзання в прірву. Але нам ще треба вистояти. Доля нам не подарує просто так відхід Путіна. Доля нам не подарує просто так компенсації за зруйноване житло, зруйновану інфраструктуру. Нам ще доведеться поборотися з цією напастю. І як не крути, але нам потрібна раціональна влада, авторитетна, об'єднуюча людей влада. Чи можемо ми сказати про Зеленського? От сьогодні, нарешті, Зеленський дав відмашку звільнити Сольського. Уявіть, Сольський був арештований, був в слідчому ізоляторі, вийшов під заставу, а він досі не звільнений. Цікаво, поки він був в слідчому ізоляторі, скільки за його підписом документів гуляло по міністерству. Звільнили Кубракова. І коли ми говоримо про наш європейський вибір, то коли звільняють міністра, міністр повинен пройти парламентський комітет, виступити в парламенті, відзвітувати за свою роботу, дати роз'яснення за ті чи інші промахи і отримати оцінку своєї роботи. Кубракова звільнили без ніяких бесід, співбесід, комітетів, просто дали під зад і все. Так так хлопці в Європу не ходять, розумієте? Ви ніби проводите проєвропейські всілякі ритуали, хоча які проєвропейські? Я вже говорив в попередньому відео про те, що «Слуга народу» просто чкурнула із Київради, коли голосувалося перейменування проспекту Правди в проспект Європейського Союзу. Просто втекли. А ще в цей же час потім голосувалося надання почесного громадянства для Ліни Костенко і для генерала Залужного. І слуги вмили руки і чкурнули. Тобто слуги вони не українського народу. Максимум чиї це слуги Зеленського. А Зеленський говорить лише про європейський вибір. Робить все, щоб Україна в Європі опинилася якомога пізніше. На жаль.
А ми це терпимо, тому що будь-який силовий спосіб зміни влади відкине нас від європейської перспективи на десятиліття. Але демократичного інструменту для зміни влади ми не маємо. І почасти для цього постарався сам Зеленський, щоб ми його не отримали. Поки що Конституційний суд не може пояснити, чи є в Конституції положення про те, що в Україні заборонено проводити президентські вибори. Так, на час воєнного стану проводити справді недоцільно. Але тоді, що мусить стати, який інструмент треба задіяти, щоб оце все чудо не сиділо на своєму кріслі вічно. Тому що здоров'я сидіти вічно в нього вистачить, а ресурсів в Україні не вистачить, щоб оце сиділо роками після завершення своєї каденції і не допускало нових демократичних виборів. На цьому амінь, як кажуть. Віримо в європейське майбутнє України і дякуємо Збройним силам. Без них ніякої Європи не буде. Слава Україні!